Привіт, друзі! Дуже рада бачити вас знову на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується кожного, про впевненість у собі. Зізнайтесь, адже майже всі ми хоч раз у житті ловили себе на думці: от якби я був більш впевненим, у мене все б вийшло. І одразу в уяві вимальовується образ якоїсь ідеальної людини, завжди спокійної, красивої, без страхів, без сумнівів, яка має відповідь на будь-яке запитання. Але чи правда, що впевненість іде поруч з ідеальністю? Насправді ні. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Існує дуже багато міфів про те, якими повинні бути впевнені люди. Хтось думає, що вони ніколи не сумніваються, хтось, що вони завжди виглядають бездоганно, а дехто взагалі переконаний, що впевненість – це дар, який отримують лише обрані. Але правда полягає в іншому. Впевненість – це не про ідеальність, а про вміння приймати себе, свої сильні і слабкі сторони, рухатися вперед навіть тоді, коли страшно чи складно. У цьому відео ми розберемо найпоширеніші міфи, які заважають нам відчувати внутрішню силу. Ви побачите, що впевненість – це не про те, щоб бути бездоганним, а про те, щоб бути справжнім. Тож вмощуйтесь зручніше, адже далі буде багато цікавого. Поїхали! Міф 1. Впевнені люди ніколи не сумніваються. Ми часто уявляємо впевнену людину як когось ідеального, спокійного, незламного, завжди впевненого у власних словах і діях. Нібито така людина точно знає, що робити в будь-якій ситуації, ніколи не вагається, не переживає і не допускає жодної тіні сумніву. Цей образ настільки міцно сидить у нашій свідомості, що коли ми самі відчуваємо хвилювання чи страх, починаємо думати: «я, мабуть, не впевнений у собі». Але правда в тому, що навіть найбільш успішні і відомі люди, ті, кого ми звикли вважати символами сили та впевненості, теж сумніваються, і це абсолютно нормально. Прикладом може бути Стівен Кінг, один із найуспішніших письменників сучасності, чиї книги стали справжніми світовими бестселерами. Його творчість знають мільйони людей, за його романами знято десятки фільмів і серіалів. На перший погляд, здається, що така людина повинна бути на 100% впевненою у собі. Але сам Кінг не раз відверто зізнавався у своїх інтерв'ю. Кожного разу, коли він починає писати нову історію, його охоплює сильний страх і сумніви. Він відчуває, ніби знову опиняється на старті, наче ще ніколи не тримав ручку чи клавіатуру в руках. У своїй автобіографічній книзі On Writing Кінг написав фразу, яка дуже точно передає суть цього відчуття. «Страх – це корінь майже всіх моїх творів, але я зрозумів одне. Головне не дати йому паралізувати тебе. Тобто сумніви нікуди не зникають, вони залишаються поруч, але різниця в тому, як ми на них реагуємо. І тут криється справжня сила впевненості. Вона не означає повної відсутності сумнівів, а означає здатність рухатися вперед попри них. Сам Кінг довів це власним життям. Попри страх і невпевненість, він продовжував писати. І саме завдяки цьому сьогодні його книги читають у всьому світі. Тож, коли наступного разу ви відчуєте, що сумніваєтеся у власних силах, згадайте приклад Стівена Кінга. Якщо навіть людина, яку вважають генієм літератури, переживає ті ж самі емоції, що й ми, то сумніви – це не ознака слабкості, це ознака того, що вам важливо те, що ви робите, і що ви хочете зробити це добре. А справжня впевненість народжується тоді, коли ви йдете вперед, навіть тримаючи за руку свої страхи. Міф 2. Впевненість, ідеальна зовнішність чи харизма. Ще один дуже поширений міф – це уявлення, що впевненість завжди пов'язана з ідеальною зовнішністю, красивим обличчям чи яскравою харизмою. Багато людей думають: от якби я виглядав краще, був вищим, стрункішим чи мав більш привабливу посмішку, тоді б я відчував себе впевнено. Але правда в тому, що зовнішність не є головним джерелом впевненості. Так, вона може впливати на те, як нас сприймають інші, але справжня впевненість завжди йде зсередини, а не з дзеркала. Дуже хороший приклад – Ед Ширан. Сьогодні його знає весь світ. Він один із найуспішніших музикантів сучасності, володар Греммі, автор пісень, які очолюють чарти і набирають мільярди прослуховувань. Але якщо подивитися на нього з точки зору класичних стандартів краси чи шоу-бізнесу, він не виглядає як ідеальна зірка. Сам Ед неодноразово говорив про це у своїх інтерв'ю. Він зізнавався: «Я ніколи не був людиною, яка могла вийти на сцену і вразити всіх своєю зовнішністю. У мене цього просто не було, тож я вирішив, що моєю силою буде музика». І саме тут ми бачимо справжню впевненість. Вона народилася не з того, що Ед намагався підганяти себе під стандарти, а з того, що він зосередився на своєму таланті, на тому, що справді вмів робити краще за інших. Він прийняв свій вигляд, не робив вигляд, що він хтось інший, І завдяки цьому став одним із найщиріших та найбільш впізнаваних артистів у світі. Цей приклад показує: впевненість не потребує ідеальної зовнішності чи харизми за стандартами. Вона приходить тоді, коли ми перестаємо порівнювати себе з іншими і починаємо використовувати те, що в нас є. Люди відчувають справжність і силу набагато сильніше, ніж ідеально рівні риси обличчя чи модельну зовнішність. Отже, справжня впевненість – це не дзеркало, а внутрішнє відчуття, що ти цінний і важливий таким, яким ти є. Міф 3. Впевненість означає завжди бути правим. Багато людей плутають впевненість із всезнанням. Є поширена думка: якщо ти впевнений у собі, то завжди маєш мати готову відповідь, бути на 100% правим і ніколи не помилятися. Але правда зовсім інша. Впевненість – це не про те, щоб знати все. Це про те, щоб мати сміливість визнати, коли ти чогось не знаєш, і готовність вчитися. Прикладом може бути Ілон Маск, людина, яку сьогодні знає весь світ. Він створив Tesla, SpaceX, Neuralink та інші компанії, що змінюють майбутнє. Здається, така особистість повинна завжди бути на висоті, ніколи не помилятися і давати ідеальні відповіді. Але насправді Маск не раз визнавав свої помилки і навіть провали. Наприклад, коли він запускав перші ракети SpaceX, три спроби були невдалими. Кожен запуск закінчувався вибухом, і багато хто вже називав його мрії божевіллям. У будь-кого іншого це могло б забрати всю впевненість у собі. Але Маск публічно сказав: «Я вважав, що ймовірність успіху SpaceX становить менше 10%, але невдачі – це частина шляху. Якщо щось достатньо важливе, ти повинен намагатися, навіть якщо результат не гарантований». Ця фраза чудово показує, у чому полягає справжня впевненість. Вона не в тому, щоб завжди бути правим і робити все ідеально, а в тому, щоб мати сміливість ризикувати, визнавати помилки, аналізувати їх і йти далі. Люди, які не бояться зізнатися, що вони можуть помилятися, насправді виглядають набагато сильнішими, ніж ті, хто намагається створити образ всезнаючого. Отже, впевненість – це не про те, щоб ніколи не помилятися, а про те, щоб не боятися помилок. Це здатність залишатися стійким, навіть коли твої дії не приносять очікуваного результату, і мати відвагу пробувати знову. Міф 4. Впевненість дорівнює відсутності страху. Є дуже поширене уявлення, що впевнені люди нічого не бояться.
Нібито вони виходять на сцену чи у складну ситуацію абсолютно спокійними, без найменшого хвилювання. Але це ще один міф, який тільки шкодить нам. Насправді страх є у всіх. І в тих, хто соромиться сказати слово на роботі, і в тих, хто виступає перед мільйонною аудиторією. Різниця лише в тому, як ми ставимося до цього страху. Яскравий приклад – Адель. Вона одна з найуспішніших співачок сучасності, її голос і пісні знають у всьому світі, а концерти збирають стадіони. Здавалось би, така жінка повинна відчувати себе абсолютно впевнено. Але в інтерв'ю Адель не раз зізнавалася, що перед кожним виступом її буквально охоплює паніка. Вона відчуває настільки сильний страх сцени, що навіть мала напади тривоги перед концертами. В одному з інтерв'ю вона сказала: «Кожного разу перед виступом я думаю, що просто не зможу вийти на сцену, але коли я вже там, страх стає частиною мене, і саме він допомагає мені співати з душею». Ці слова дуже показові, впевненість не в тому, щоб позбутися страху назавжди. Страх – то це природна реакція нашого мозку, який намагається нас захистити. Впевненість у тому, щоб визнати цей страх, не тікати від нього і перетворити його на джерело сили. Тому наступного разу, коли вам здаватиметься, що впевнені люди нічого не бояться, згадайте приклад Адель. Вона боїться, але все одно виходить на сцену і робить те, що любить. Ось у цьому і полягає справжня впевненість. Не у відсутності страху, а в умінні діяти попри нього. Міф 5. Впевненість дається від природи. Ще один дуже поширений міф – це переконання, що впевненість – це дар, який отримують від природи лише щасливчики. Багато людей думають, я ніколи не буду впевненим, бо у мене немає цієї якості від народження. Але це зовсім не так. Впевненість – це навичка, яку можна розвивати, як будь-яку іншу. Вона формується через досвід, маленькі кроки, роботу над собою та власним мисленням. Прикладом може бути Опра Вінфрі. Сьогодні вона одна з найвпливовіших і найвідоміших медіаперсон у світі, але шлях до впевненості був дуже непростим. Вона виросла в дуже складних умовах – бідність, насильство у дитинстві та відчуття непотрібності. Багато хто міг би подумати, ця людина ніколи не відчує впевненості. Але Опра наполегливо працювала над собою, над своїм голосом, над вмінням спілкуватися та довіряти собі. В одному зі своїх виступів вона сказала: «Я навчилася впевненості через помилки, через падіння, через моменти, коли мені було страшно і сумно.
Це не дано від народження, це те, що потрібно виборювати кожного дня. Цей приклад показує, що впевненість не приходить автоматично разом із народженням. Вона народжується тоді, коли ми робимо маленькі кроки, намагаємося, пробуємо і не боїмося програвати. Кожна маленька перемога додає віри у себе, і поступово людина відчуває внутрішню силу незалежно від зовнішніх обставин. Отже, якщо вам здається, що ви не від природи впевнені, згадайте Опру. Її приклад доводить: впевненість – це навичка, її можна розвивати, і кожен із нас має шанс стати сильнішим, впевненішим і більш сміливим, якщо працюватиме над собою. Отже, друзі, давайте підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Багато людей думають, що впевненість означає бути без сумнівів, завжди мати правильну відповідь, бути красивим чи харизматичним, не відчувати страху і мати цей дар від народження. Але насправді все зовсім не так. Справжня впевненість не про ідеальність. Вона про прийняття себе, про те, щоб рухатися вперед навіть тоді, коли страшно, і не боятися помилятися. Візьмемо приклад Стівена Кінга. Навіть він відчуває сумніви перед написанням нової книги, але не дає страху зупинити себе. Ед Ширан показав нам, що не потрібно мати ідеальну зовнішність чи харизму, щоб бути впевненим і досягати неймовірного успіху. Ілон Маск доводить, що можна помилятися і все одно досягати величезних результатів. Адель показує, що страх існує у всіх, але справжня сила в тому, щоб діяти попри нього. А Опра Вінфрі навчила нас, що впевненість – це навичка, яку можна розвивати, навіть якщо життя спочатку було дуже складним. Головне, що варто запам'ятати – впевненість – це не про те, щоб бути ідеальним чи безстрашним. Це про сміливість бути собою, приймати себе і робити кроки вперед, навіть якщо здається, що все йде не так. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Дуже цікаво дізнатися, який міф вас здивував найбільше. І пам'ятайте, бути впевненим – це не означає бути ідеальним, це означає бути собою.